Ми точно знаємо, як скоротити ваш час на подачу пропозицій в Prozorro. Команда майданчика E-Tender реалізувала функціональність масового підпису та подачі чернеток пропозицій. Пояснимо на прикладі. Раніше на підписання однієї пропозиції витрачалося в середньому 30 секунд. Наприклад, щоб подати 10 пропозицій, потрібно було витратити 5 хвилин. Зараз, завдяки можливості підписувати всі попередньо підготовлені чернетки пропозицій одночасно, ви можете податися одразу, скажімо, в 10 закупівель за ті самі 30 секунд. Таким чином, швидкість процесу зростає в 10 разів. Це зменшує затрати часу та автоматизує рутину, дозволяючи вам зосередитися на інших важливих завданнях. Ми вже отримали багато позитивних відгуків від клієнтів, які впровадили цей інструмент у свої процеси. Особливо високо його оцінили компанії, де менеджери готують пропозиції, які потім підписує керівник. Новий підхід перетворив робочий процес на ідеально злагоджену систему. Тож не гайте часу, оптимізуйте свою роботу, зменшіть рутину та досягайте результатів швидше. Ми працюємо, щоб ваші закупівлі були максимально ефективними. До зустрічі на E-Tender!